На ринг запрошується George_Mandziuk, Ukraine.
Гей, головну новину почуй, гей, ти не крутись, обома пильнуй. Гул оплесків тут хай гримить, гіп-гіп, ура! Не стій, як баран, а бий в барабан. Хто це там дітвора? Принц Алі, сонце землі, Алі Абаба. Тож як один дружно замріть, шану явіть. Вітайте принца Алі, пил шат святкових струсіть. Загін прибув неймовірний, а на чолі принц Алі, гордість землі, Алі Абаба. Валить ниць, врода та й міць, навіть ослів. Ха-ха. Герой такий, як ніхто, злодюг озброєних сто, змете однією лівою Алі. Принц Алі, раді землі, Алі Абаба. Аполлон, він еталон, вроди взірець. Персичок. Дівчата, гайда на двір, сюди приїхав кумир. До вас дарує свій шлях, радій сердець. Принц Алі, Алі Абаба. Чув принцеса відпад в цій землі. Дочка прекрасна у вас, отож він виділив час. І кого?
Своїх привіз і циркачів, і жирафів, і сто сурмачів, і астрологів, і гінологів, всі співають пісні.
Що? О! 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 Тут принц Алі.